Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 11.9 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. <clears throat> І наше завдання: запишіть у стандартному вигляді число. Поїхали з першого. Так, 58 помножити на 10 у мінус восьмому степені. Ми знаємо, що стандартний вигляд числа основа повинен бути менше 10, а у нас 58. Нас це не влаштовує і перетворюємо, переносимо кому вліво на один знак, тобто 5,8 помножити на 10. Це ми замінили 58, тобто якщо ми перемножимо, вийде 58, так? І помножити на 10 у мінус 8 без зміни. Так, 5,8 помножити на 10. При множенні степенів що роблять? Правильно, додаються. Тобто у нас це перша степінь, так? Тобто 1 плюс мінус 8. Отакі числа ми вміємо додавати, так? Це буде 5,8 помножити на 10 у мінус сьомій степені. Є. Друге. 237,2 помножити на 10 у сьомому степені. Дивимося, 237, ну, взагалі-то нам не підходить. Переносимо кому на два знаки вліво. Тобто у нас виходить 2,372 тисячні помножити на 100, тому що ми на два знака, а 100 це у нас 10 у квадраті. І помножити на 10 у сьомій без змін. Дорівнює 2,372 тисячні помножити на 10. Степеня при множенні що роблять? Правильно, додаються. Це буде дев'ятий степінь. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Третє. 0,2 помножити на 10 у мінус четвертому. А що я 7 написала? Ви знаєте? <laughs> Кажу ж, 0,2, так? Дуже цікаво. Так, значить, а в чому подвох? Давайте почнемо з того, 0,2 підходить, але, мабуть, від нас хочуть, щоб було 2, правильно? 2 помножити на 10. Дивіться, ми вже переносимо не вліво, а вправо. Тому це буде від'ємний степінь, тобто мінус перший. На один знак же ж перенесли, правильно? Помножити на 10 у мінус четвертому. Дорівнює 2 помножити на 10, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто буде мінус п'ята степінь. І четверте.
0,17, так, помножити на 10 у п'ятій степені. Значить так, будемо переносити на скільки знаків вправо? 1, 2, 3. Тобто це буде 1,7 помножити на 10 у мінус третій. Пам'ятаємо, вправо мінус від'ємний степінь. Помножити на 10 у 5. Все. 1,7 тут додаємо. Помножити на 10, мінус 3 плюс 5 це буде 2. Так? Ну, ми поміняли місцями, 5 мінус 3 буде 2. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!